Доброго здоров'я, друзі! Вітаю вас, я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Не забуваємо підписуватися на цей канал. Е, я хотів би, щоб ми поговорили про кінець року, про рейтинги, в тому числі рейтинги Зеленського. Чому це важливо? Е, тому що у мене стійке відчуття, що Зеленський все-таки вирішив провести вибори під час війни і провести їх по безпреділу, або не допустивши конкурентів, або ж голосування через Дію, ну, чи якимсь чином. От, і навіть готовий для цього виходити з Краматорсько-славянської агломерації, тобто здати залишки Донбасу ворогові. От, і на цьому тлі хотілося б глянути, які рейтинги. І я скажу, що рейтинги для нього невтішні. Якщо вибори проводити по чесноку, Зеленський пролітає як фанера над Парижем. Е, ну, дивимося. От останній рейтинг Социса, він був проведений дванадцятого-вісімнадцятого грудня. Е, вибірка серйозна, там понад дві тисячі осіб, там похибка там в межах там двох процентів. От, і от питання, перше ж запитання до українців. Справи йдуть в державі в правильному чи не в неправильному на, напрямку? І тільки в правильному визнають, що дев'ять відсотків, скоріше у правильному двадцять три цілих одна десята, скоріше у неправильному двадцять п'ять з половиною відсотків і у неправильному тридцять два і сім відсотка. Кожен третій е, українець, що у неправильному, по, по, полюбену у неправильному, да? А якщо додати ще тих, що скоріше у неправильному, то це буде десь е, приблизно п'ятдесят вісім е, там з лишнім е, відсотків. І мало того, якщо ми глянемо на загальну тенденцію за, за рік, то кількість тих, що вважає, що в неправильному напрямку все йде е, більше і більше. Але я хочу вам сказати, що українці – це оптимісти, тому що коли е, далі уточнюючи запитання, а як ви вважаєте, е, от як життя в двадцять п'ятому році покращилось чи погіршилось? Погіршилось, кажуть, шістдесят сім і два відсотка. Але тут же питання, а в наступному році покращиться чи погіршиться? То, ну, багато тих шістнадцять відсотків, хто тут відмовився від відповіді, або там, типа, хз, не знаю, дупля не даю. От, але погіршиться в двадцять шостому році, вважає всього тридцять один відсоток, а покращиться двадцять вісім і дев'ять, двадцять дев'ять відсотків кажуть, в наступному році все буде класно. Я, до речі, відношу себе теж до цих людей. Вважаю, що закінчиться війна і все буде, все буде е, топчик, ну, вже нам ні, нікуди улітати. От, поміняється влада, поміняється життя, і я сподіваюся, що <coughs> Наступне Різдво ми вже будемо справляти зо-, зо-, зовсім іншим президентом і парламентом. <clears throat> Да, але коли у людей спитали, так а що ж, як ви думаєте, чому ми стали поганенько жити? Що на це впливає, які фактори? І там, ну, серед інших, там корупція, там атаки дровінь, дронів, е- інфляція і там загальне зменшення рівня життя, високі ціни, да? Захоплення територій, агресивна мобілізація, перебої з електрикою і непрофесіоналізм влади. На першому місці, звісно ж, корупція, корупція. Це п'ятдесят один майже відсоток. Тут дозволяли людям е, вибрати, можна було до трьох відповідей, і тому в багатьох позицій там, ну, великий відсоток. Да? Тобто корупція, корупцію згадали, фактично е, п'ятдесят один відсоток людей. Далі, ата-, атаки дронів аж на другому місці сорок п'ять і два два. Е, інфляція і зменшення, загальне зменшення там рівня життя тридцять сім і вісім, е, захоплення території двадцять шість і два, агресивна мобілізація, це теж зона відповідальності Зеленського, двадцять шість і один. Перебої електрики назвали тільки двадцять п'ять відсотків, от, е, ну, кожен четвертий це згадав, да? І непрофесійність влади двадцять один і сім відсотків. А я от якраз би тут, то есть для мене очевидно, що ця влада, влада Зеленського, повторю, я весь час немає іншої влади, крім влади Зеленського, тому що далі будемо дивитися, там, блін, бред, бред і єресь від багатьох е, наших е, виборців, да? Це влада Зеленського, вона дуже часто зрадофільська, там багато зрадників насипано. Це непрофесійна влада і ще й корумпована, тобто три. Три в одному. Так, а тепер дивимося, власне, що ж там у нас накидали. Якщо, ага, оце ж високий рівень корупції, понятно. Якщо проходити далі і говорити про як ви оцінюєте ефективність дій, то у нас оцінюють тільки військове керівництво високо, Ес Бе У. Ну, ефективність президента оцінюють дуже ефективно, аж тринадцять відсотків. Оце і є його там жорсткий, там железобетонний електорат десь, да? І тридцять відсотків ще оцінюють скоріше ефективно, тобто іноді ефективно, іноді неефективно. Але скоріше неефективно і зовсім неефективно двадцять один і сім і двадцять вісім і вісім. Тобто критично подолано, тобто більшість людей оцінюють е, президента або е, дуже негативно, або е, скоріше негативно. Розуміємо, да? От, е, тепер давайте подивимося, е, давайте подивимося, е, що у нас, е, власне, відбувається, ага, кому от наскільки повністю довіряю. От Зеленському не довіряють, три, повністю не довіряю, взагалі не довіряю тридцять три і два відсотка, і е, частково лише довіряю вісімнадцять і один відсоток, щоб ми з вами це е, розуміли. Тобто разом це е, сорок три і два, ну, в общем, понад п'ятдесят два відсотка вже Зеленському не довіряють. Не довіряють. До речі, по іншим ще гірше у них там у владі, Михайлу Федорову там шість і три довіряє повністю, дев'ятнадцять з половиною частково, найменше довіряють Стефанчуку. Ну, коню, понятно, Стефанчуку і Арахамії найменше довіряють. Що мене потрясло, Юлія Свириденко, у нас прем'єр-міністр, фактично третя людина в країні, двадцять сім відсотків людей не знає, хто це така. <laughs> Ну, я, блін, мені, я дуже, мені, я дуже заздрю цим людям, там, типу, а хто у вас в країні прем'єр? А хз, я не знаю. <laughs> Типу, блін, дуже класно. Так, що ж, а тепер давайте, ну і власне в цьому дослідженні є багато дуже по, е, по іншим політикам, да? Ну, е, до речі, у всіх політиків, е, у всіх політиків негативний рейтинг, навіть у тих, які мені дуже симпатичні, наприклад, той же самий Ярослав Железняк, ну і от теж тридцять шість відсотків людей не знає, хто це такий, тридцять п'ять і дев'ять рівень, не, взагалі не довіряють. От, не довіряють, ну, але на останньому місці у нас Мар'янка Безугла, у те там просто, просто сумасшедший антирейтинг, але так само і у Арестовича, і у Безуглої, да? Ну, от для порівняння Петро Порошенко п'ять і два повністю довіряю, одинадцять і один скоріше довіряю, вісімнадцять і дев'ять скоріше не довіряю і п'ятдесят вісім і вісім взагалі не довіряю. Тобто тут у Дмитра Разумкова навіть краще, ніж у інших. Якщо говорити про е, е, наскільки ви особисто довіряєте наступним опозиційним політикам, то у Дмитра Разумкова найкращий варіант, трошки гірший у Железняка, ще гірший у Гончаренка і так далі, по спадаючі. Чогось вони в опозиційні політики записали, ну, крім Олексія Арестовича, е, Юлії Тимошенко, і Мар'яну Безуглу записали. Я не знаю, з яких е, ділов це так, але між тим, ну, на, для удивлення, мабуть. От, е, але я вас, е, я вам кажу, що е, не довіряють ні блогерам. Е, он рівень довіри до Дмитра Гордона просто катастрофічно низький. Нікому, нікому, нікому я в заміри не попав. От, але смію вас завірити, що е, довіряють у нас фактично лише військовим. От військовим, да, е, у військових рівень довіри дуже Класний у Валерія Залужного нуль сімдесят два, це по де нуль це е, взагалі не довіряю, і один повністю довіряю. Найбільший у Валерія Залужного, але дуже класно. І у Буданова, в Білецького, в Прокопенка, у Драпатого, в Бровді, та у всіх. Е, найменше у Олександра Сирського рівень довіри. От, і е, тут, ну, зрозуміло, довіряють військовим, тому що від нас, від них залежить наше життя, здоров'я е, і все. Е, давайте далі подивимося е, тоді ж і по рейтингам, да? Саме цікаве. Е, От, до речі, ще не, не, не рейтинги, от хто, на вашу думку, несе відповідальність за збереження високого рівня в корупції? І Верховну Раду назвали п'ятдесят три і два відсотки, а президента п'ятдесят один і чотири. Оце от уже, оце перекос. Хтось вважає, що суб'єктною нашу Верховну Раду, Верховна Рада – це придаток Офісу президента. Якщо ви і е, що, не, не Зеленський, значить, винувата якась міфічна Верховна Рада. Як вона може, вона в корупцію по вуха зав'язана. Чому? Тому що їм давали конверти, всім давали конверти слугам народу. От їм дають конверт, це вже корупція. Да, вони зав'язані в корупції. Але чи вони відповідальність несуть за цю корупцію? Вся корупція – це е, від Офісу президента, від Зеленського. Ну, е, я не знаю просто, як з нашими людьми <laughs> дуже важко е, в цьому плані. От, е, але між тим, між тим, е, так, давайте е, підемо ще і е, далі. Да? Е, е, про тепер рейтинги. Рейтинги – це дуже цікаво тут. Ну, в першому турі, якщо проводить е, імітацію виборів, що таке імітація виборів? Це коли досліджують, якщо до вас десь з планшетом підходять е, і питають там, типа, ви будете за кого? І пропонують перелік е, кандидатів. Але ви, наприклад, кажете, та я не буду брати участь у виборах, ага. Або там, та я е, ще не визначився, або не знаю, там, типа, думаю ще, да? Е, то, відповідно, е, найбільший відсоток, тобто у нас пере, перемагає досі кандидат, не визначився, не визначився, це двадцять чотири відсотки, да? От, е, за Зеленського, до прикладу, там двадцять один і шість, для Залужного двадцять дев'ять. Але потім, коли складають цю виборку і опрацьовують матеріали, то е, щоб показати імітація виборців, то показують тільки тих, хто визначився. От для тих, хто визначився, показуємо результат. Да? То зараз В першому турі Володимир Зеленський набирає тридцять і шість десятих відсотка, Залужний двадцять дев'ять і шість десятих, в один відсоток різниця. Далі Буданов вісім і один, Порошенко сім і два, Тимошенко Юлія шість і один, Дмитро Разумков п'ять і нуль, Андрій Білецький три і два, Юрій Бойко два і чотири, Сергій Притула два і один. Всі решта менше двох. Е, от, якби цікаво, да? Але що, що ж далі цікаво, да, що м, розльот голосов, якщо б ваш кандидат з якихось причин не бере участь в виборах, за кого тоді ви передасте голос? То з усіх кандидатів найбільше перетікання йде до Залужного, це дев'ятнадцять і чотири відсотки, і вісімнадцять і дев'ять десятих до Буданова. Тобто, е, якщо кандидатів буде менше, то перетікають голоси в основному до Залужного або до Буданова, і зовсім не до Зеленського. До Зеленського тільки п'ять відсотків перетікає. А скоріш за все так і буде, що багато хто з кандидатів не будуть висуватися е, на президентські вибори, будуть е, чекати там, ну от як там, е, парламентських виборів, щоб соватися там уже по парламентських виборах, да? Розуміємо. От, вести свої партії, і тому перетікання голосів відбувається в бік більше е, е, генерала е, Залужного. Е, а от по антирейтингам дуже класно. За кого ви не проголосуєте за жодних обставин? Та-дам! Там найбільший рейтинг у нас у Володимира Зеленського. За нього двадцять два і два відсотка не, не проголосують за жодних обставин, навіть якщо там мірять з Юрієм Бойком чи з е, цим, з е, Арестовичем. От. А от у Валерія Залужного антирейтинга немає взагалі, один відсоток. Типа я ж за, за жодних обставин не проголосую за Залужного. Так що е, мені щось здається, що це дуже погано для Володимира Олександровича, пишуть з дому. Ну і е, другий тур, заміряють рейтинг другого тура, е, дуже м, простий. При, е, коли там, якщо не враховувати тих, хто зіпсують бюлетень там, чи проти обох, то це шістдесят чотири і два на тридцять п'ять і вісім. Тобто е, впевнено перемагає е, Залужний Валерій у Зеленського Володимира. Просто впевнено. Е, так що е, без варіантів і без шансів для е, Зеленського. Він е, однозначно програє другий тур. От. І ще цікаво, я думаю, було би для всіх подивитися, а що у нас же ж з рейтингами по партіям, да? Е, по партіям теж же ж дуже цікаво, мабуть, так? Е, так от, партійні рейтинги е, у нас е, таким чином.
Ну, найбільше е, у нас майже третину бере е, це е, умовна партія, е, партія е, Валерія Залужного. І е, на друге, е, на другому тільки місці у нас очікувано чи неочікувано, може, е, е, це е, ну, партія Володимира Зеленського. І далі е, проходять у нас впевнено, причому проходять е, і е, Третя штурмова Білецький, і е, проходять е, і азовці, і проходять е, Європейська солідарність. Е, у нас виходить, що проходить п'ятивідсотковий бар'єр аж вісім партій. І ось на це, мабуть, і сподівання зеленої влади, що вони сформують якусь коаліцію, якийсь міждусобойчик між собою, в який вони не возьмуть е, Залужного, а кругом нього, без нього там десь щось будуть домовлятися і створювати якусь коаліцію, де там або розрулювати, пальці отак розставляти буде Зеленський. Насправді я більш ніж впевнений, що е, це одна з альтернатив, про яку вони зараз говорять. Я думаю, що вони обговорюють кілька альтернатив, але основна альтернатива в штабі Зеленського обговорюється, як змахлювати так, щоб навіть на президентських переміг Зеленський. І можливий тільки один варіант – прибрати основних опонентів. А всі його основні опоненти – це, крім Залужного, і Буданов, і, і Білецький. То що будь-який генерал виграє без варіантів у е, Володимира Олександровича. Е, так що е, я, який системно ненавидить зелену владу, як владу е, узурпаторів, зрадофілів, е, непрофесіоналів і корумпантів. От, я дуже хочу, щоб ми здихали з цієї влади, але пам'ятаємо, що будь-які вибори під час війни – це можливість Зеленського сфальсифікувати вибори, тому що по-чесному він їх не виграє, а це треба проводити там або онлайн вибори, да, де вони нарисують будь-який результат собі. От, але я хочу попередити Зеленського, що його люди не, не люблять наскільки, більшість уже українців, що е, якщо він е, змахлює вибори, він все одно не стане президентом, його винесуть. Е, знаючи про це, закликаю вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, як ви вважаєте, як він буде намагатися вмахлювати. Там під описом цього відео номери карток. Будь ласка, допомагайте цьому каналу, це теж важливо. І знаємо, незважаючи на всі їхні зусилля, фронт тримається крепко, тил стоїть. Супостат не пройде. Тримаємо стрій, но пасаран.